Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
8 квітня заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка провів гарячу телефонну лінію. Під час телефонної розмови громадяни поставили такі питання щодо ремонту дороги на перехресті вулиць Вокзальна Слави, про ремонт люку по провулку Дриваля 6, заборони проїзду вантажівок по вулиці Гурамішвілі 43 та встановлення там відповідного дорожнього знаку, щодо ремонту димоходу на житловому будинку по вулиці Гоголя 11, функціонування пішохідної доріжки у селі Дібрівка від вулиці Конезаводської до перетину вулиці Шкільної, про прибирання сміття на території острова. Сергій Олексійович уважно вислухав громадян і надав їм відповіді. За підсумками гарячої телефонної лінії, відповідальними виконавцями буде вжито заходів для вирішення конкретних питань заявників. Домашні крафтові ковбаси, запашне м'ясце та гостинна атмосфера – усе це можна знайти в магазині підприємиці з Миргорода Людмили Шевченко. Ковбасні вироби вона продавала на місцевому ринку. Та нещодавно пані Людмила відкрила тут власний магазин. Сімейне виробництво «Два кума» використовує всі можливості. Так, вдалося отримати кошти з трьох грантових програм, які були використані для придбання сучасного обладнання. Людмила Шевченко не залишилася осторонь і конкурсу бізнес-планів, який минулого року проводила Миргородська міська рада. Завдяки перемозі в ньому вона придбала холодильні вітрини та морозильний лар. Із бюджету громади підприємцям було виділено 50 тисяч гривень. Ще 60 тисяч вони додали своїх.
Ми подали свій бізнес-план, об'яснили, що ми хочемо, щоб наш Миргородський край процвітав, щоб це курортне місто. І у нас в основному що глечики, водичка, це вже все люди знають, це все їм подобається. А ми запропонували щось в той глечик положити, якусь колбаску закласти, і щоб сувенірна продукція була не тільки вода і глиняний посуд, це те, що у нас вже розвинене в нашій Полтавщині. Ми вирішили так додати і свою якусь маленьку краплинку до того, щоб наше місто пізнавали не тільки водою і курортом, а ще й чимось смаколиком якимось.
Виробництвом ковбас та м'ясних смаколиків родина пані Людмили займається із 1999 року. Усі авторські рецепти, за якими виготовляється її продукція, збиралися роками. Підприємиця говорить, робота з м'ясом стала для неї справжнім хобі. Це створення чогось нового за допомогою експериментів, спроб і помилок.
Так наше хобі переросло в те, що На даному часі ми робимо свою продукцію не тільки для себе і для друзів, а й для знайшли собі вдячних покупців не тільки в Миргороді, а й на теренах нашої Полтавщини, і не тільки, і за межами вже, і завдяки інтернету, завдяки соціальним сайтам. Це сімейний крафтовий бізнес. У нас працюють наші діти з нами, і ми все, тобто це все тут працюють тільки самі свої люди.
Головним секретом своєї продукції Людмила Шевченко вважає автентичність і велику любов, яку родина вкладає у свою справу.
У нас дуже велика кількість рецептів, які взагалі автентичні, вони зовсім не схожі з іншими областями. Та сама кров'янка у нас робиться тільки з гречкою, на Закарпатті вона робиться з рисом, там варять, там солять, ми гарячим копченням займаємося. Тобто у нас всі рецепти повністю ми самі підібрали і ми їх самі всі скомпонували. Не всі рецепти. Є дуже багато рецептів, які я взяла мами, просто книжка називалася «Книжка для домашніх рецептів». Трошки її устаткували, щоб було технологічно правильно по картах технологічних, і працюємо тепер.
Протягом років роботи сімейне крафтове виробництво «Два кума» зарекомендувало себе як надійний виробник якісної продукції з натуральних інгредієнтів. За останні 3 роки підприємці збільшили обсяг виробництва в десятки разів, без втрати якості. Покупці також не перестають говорити про смак виробів.
Купляю дуже давно, від початку їхньої цієї продукції, яку почали вони виробляти. Дуже подобається. От, так як я от родом із села, батьки в нас держали поросят і робили ковбаску, то мені дуже смачна така, як домашня, як вона й домашня є, як дитинство напоминає. Ну, я думаю, ціни на даний момент адекватні. Якщо їх, так скажемо, хоча б зрівняти там з другими магазинами, так вибачте ж, продукція натуральна.
Аби втілити в життя свою ідею, родині пані Людмили знадобилося 3 роки.
Для того, щоб оформити всі документи, щоб заключити договори з лабораторіями, щоб пройти всі дозвола по Держпродслужбі, щоб все це було правильно, щоб все це було безпечно для наших клієнтів, тому що м'ясо – це дуже скоропортящий продукт, треба дуже з цим уважно, дуже старатися, щоб завжди було свіженьке. Від часу з 21-го року ми працюємо вже як два кума. Ми зареєстрували свою торгову марку і називаємося «Два кума». Це мій чоловік Олександр і мій кум Олександр. Так в нас і виникло така гарна назва, така «Два кума». І я, Людмила, разом з ними.
Спочатку планувалося відкрити ятку, але обставини склалися так, що замість маленького куточка на ринку підприємиця продає свою продукцію у власному магазинчику. Вона зазначає, вдячні покупці радіють таким змінам і з задоволенням приходять за свіжими ковбасами і м'ясними виробами.
Скажімо так, і дякую, тому що воно так переросло, що в нас виникла ідея, і ми зробили свій МАФ.
Я так думаю, що людям так дуже ще сподобається. Дуже приємно, коли люди посміхаються, коли нас знаходять тут. Ну, це саме більше щастя, коли посміхається твій клієнт і він стає твоїм другом. Так що ми запрошуємо всіх ставати нашими друзями.
Сімейне крафтове виробництво не тільки робить продукцію для покупців, але й допомагає військовим, а також тим, хто цього потребує. Два кума готують смачні подарунки спеціально для Збройних сил України. Пані Людмила переконана, що така підтримка додасть сил і наснаги нашим воїнам, які щодня наближають перемогу України.
З першого дня ми не злякалися, ми нікуди не виїхали. Ми вирішили допомагати нашим Збройним силам, переселенцям. Чим могли, ми завжди допомагали. На даному часі у нас є дієва знижка 10% для сімей ЗСУ. Запрошуємо, будь ласка, хто хоче. Всі посилки ми оформлюємо гарними листівками, цукерками з нашими патріотичними якимись цими. Ми запрошуємо тих, кому треба допомогу. Ми робимо різноманітні смаколики для хлопців абсолютно безкоштовно.
Проекти бізнес-планів, що перемогли у конкурсі, фінансуються програмою розвитку малого підприємництва. Вона націлена на ефективну роботу підприємств, від яких громада буде отримувати податки і таким чином розвиватися. Створювати гарні мелодії можна на багатьох музичних інструментах, але ансамбль ложкарів, що діє при Гаркушинському сільському будинку культури, підійшов до цього питання творчо. Вони видобувають звук за допомогою синхронних рухів та звичайних дерев'яних ложок. Керівник ансамблю Володимир Мордач каже, коли виникла ідея створити оркестр, то на думку спав музичний інструмент, який є вдома майже в кожної родини.
Для того, щоб як можна більше задіяти, нам хотілося зробити якийсь оркестр. І ми вирішили, що оркестр цей може бути шумовим. Оркестр шумових інструментів. Так первоначально у нас планувалося. <clears throat> Головним інструментом оказалися ложки, бо вони були в кожного вдома, бабусі були вдома, і от ми пробували на цих ложках. Дітям сподобалося, і так у нас з'явився ансамбль ложкарів. Назву придумали вже учасники, у нас назва «Колорит».
Ідея грати на ложках не нова. У джерелах вказується, ложки – це найдавніший і найпростіший слов'янський ударний музичний інструмент. Деякі дослідники припускають, що на ложках почали грати, наслідуючи іспанські кастаньєти. Володимир Васильович розповідає, що сам зацікавився грою на цьому інструменті, коли почув, як гармонійно ритмічні удари ложками поєднуються з українськими піснями.
Я перший раз, коли почув, як звучать ложки на українську мелодію, це була мелодія «Їхав козак за Дунай». Я зрозумів, що ложки, вони не можуть бути російськими ложками, вони Може, навіть дужче українські, ніж російські, тому що на наших піснях вони звучать дуже-дуже і колоритно, дуже гарно. Тобто, як такої історії дуже не знаходили, це давні інструменти, на яких грали люди, яким не дуже потрібна була музична освіта.
Маленькі ложкарі стали активними учасниками заходів у сільському будинку культури і неодноразово виступали в міському. Діти захопливо ходять на заняття, вчать різні вправи і комбінації. У результаті з'являються справжні музичні постановки, трішки прикрашені танцювальними рухами і посмішками музикантів.
Ложки – такий самий музичний інструмент, як буквально всі остальні, як баян, фортепіано. У кожному є свої ази. Тобто такі самі ази є у ложках. Є ритм, який повинні ми відтворити. До кожної пісні вибирається свій ритм, і цей ритм відтворюється потім під музику. Виходячи з тих можливостей, які є у нас, які ми можемо робити, бо вправи є вони трошки легші, є складніші. Звісно, ми пробуємо із легших і потім стараємося дойти до більш важчих вправ і зробити хорошу композицію, цікаву.
В ансамблі ложкарів «Колорит» нині є дві групи дітей. Молодші лише нещодавно дебютували на сцені, але впевнено прагнуть досягати успіхів, як і старша група. За 2 роки свого існування ансамбль уже встиг позмагатися в обласному конкурсі. Найбільшу підтримку діти отримують від своїх батьків, зокрема у придбанні костюмів. Нещодавно маленькі красуні отримали яскраві віночки, які будуть доповнювати колоритні концерти. Колектив ще молодий, але в селі юних ложкарів знають майже всі мешканці. Маленькі артисти старанно займаються, аби мелодії у їхньому виконанні зачаровували, а їхній талант дивував глядачів.
Для дітей Миргородської гімназії номер 2 «Гелікон» провели серію активностей в рамках реалізації спільного проєкту Міністерства освіти та науки України і ЮНІСЕФ під назвою «Поруч». Він має на меті відновлення через спорт та забезпечення психосоціальної допомоги дітям, молоді та сім'ям, які постраждали від війни.
Є у нас тимчасово переселені діти батьків, які були в АТО, діти батьків, які зараз воюють на фронті. Тобто ми повинні трошки їх, як кажуть, приділити їм увагу, щоб вони знали, що про них піклуються.
Всеукраїнський проєкт «Поруч» передбачає роботу груп психологічної підтримки, популяризацію здорового способу життя та спортивні заняття.
У нас заплановано до грудня місяця 105 заходів. Це кожний захід 30 діток, одна сесія Всього ми повинні охопити 3150 діток.
У Геліконі тренери, поділивши дітей на групи за віком, працювали на декількох локаціях. Так, на локації «Територія безпеки» школярі спілкувалися з психологом, грали в ігри, мета яких – створення позитивного мікроклімату, формування контролю над емоціями, налагодження позитивних взаємин. На спортивному майданчику виконували розвивальні вправи на координацію з м'ячем, вивчали ази футболу. На локації «Здоров'я і безпека» учні отримували інформацію про здоровий спосіб життя. Старшокласників також ознайомили з принципами надання першої домедичної допомоги. Організаторам заходу вдалося зацікавити дітей, мотивувати їх та зробити все, щоб вони розслабилися і отримали задоволення від проведеного часу на заняттях.
Ми займалися передачею м'ячів через маленькі ворота. Це дуже розвиває ноги і увагу. Далі ми пішли в музичну залу до психолога і проходили там різні вправи.
На одній грі ми розкладали ну, картки, де правильно, а де неправильно. Тобто правильний здоровий спосіб життя і неправильні звички. От. На іншій нам задавали якісь питання, тобто, хто з вас любить морозиво? Ті, хто люблять морозиво, вони виходили і мінялися місцями. Там було таке коло. От. А на третій ми кидали м'яч через ворота.
Усі учасники активностей отримали презенти від співорганізаторів проєкту.
ЮНІСЕФ і Асоціація футболу України надали подарунки, надали нам інвентар для проведення цих змагань. Діти отримують сухофрукти, воду, закладки для підручників, кепки. Ми для школ передамо і інвентар, м'ячі, і, там, скакалки, канати. Ну, той інвентар, який буде допомагати вчителям фізичної культури для проведення своїх заходів змагань.
Такі заходи у межах всеукраїнського проєкту «Поруч» будуть проведені в усіх закладах загальної середньої освіти Миргородської громади та окремих населених пунктах Миргородського району.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, ПВХ-канали, водостоки, Походи, оцинковані вироби – все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази – 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11. Приватне підприємство телекомпанія СВСТВ запрошує на постійну роботу фахівця телекомунікацій у галузі інтернет-зв'язку та телебачення на посаду оператор інформаційно-комунікаційних мереж. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08 або 093 746 13 08 чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.